Ну й куди ж без традиційного промивання мізків змалечку? На День знань усіх російських дітей примусили слухати кремлівського диктатора та здавати гроші на СВО. Звичайно ж, все це загорнули в обгортку так званого патріотичного виховання.
Чтобы каждый ребенок в нашей стране рос здоровым, счастливым, гармонично развитым человеком. Получал качественное образование и мог выбрать дело по душе, реализовать свой потенциал, служить своему народу. Чтобы наши дети всем сердцем любили Родину, уважали старших, ценили дружбу и товарищество.
Деяким дітям довелося страждати ще дужче, їх примусили співати пісню, служити Росії під оплески Мішустіна.